Якщо вакцинована або невакцинована людина заразиться COVID-19, чи слід їй приймати антибіотики? Антибіотики вбивають бактерії або сповільнюють їхній ріст. COVID-19 – це вірусна хвороба, і не існує антибіотиків, які вбивають вірус SARS-CoV-2. Хвороба COVID-19 може призвести до вірусної інфекції легень, вірусної пневмонії. У малої кількості пацієнтів із вірусною пневмонією може розвинутись супутня бактеріальна інфекція легень. Якщо вторинна бактеріальна інфекція розвинулась, може знадобитися лікування антибіотиками. Проте, незалежно від того, вакцинована людина проти COVID-19 чи ні, якщо бактеріальної інфекції немає, антибіотики не потрібні. Непотрібні призначення антибіотиків призводять до розвитку антимікробної резистентності.